Зима на порозі прогнозується мінлива погода, подекуди навіть засніжить. Також очікуються різкі коливання атмосферного тиску та проривчастий вітер. Однак стійких морозів синоптики не обіцяють. Чи побачать українці на стовпчиках термометру мінус вже у неділю, 24 листопада, та чи буде морозним перший місяць зими в Україні? Розповім за мить. З вами новини ТСНЮ і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки. А ми переходимо до новин під впливом області низького тиску та активних атмосферних фронтів із південного заходу у вихідні в Україні прогнозується мінлива погода. Пройдуть помірні місцями значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Також посилиться вітер місцями до 17-22 метрів за секунду. У північних та західних областях на дорогах сформується ожеледиця, а також відбудеться тимчасове утворення снігового покриву. У неділю в більшості регіонів України очікується хмарна погода з проясненнями та без опадів. Лише у Харківській, Донецькій, Луганській. Анські областях, ймовірні, невеликі мокри сніг і дощ. На більшій частині території країни термометр покаже близько нуля. Лише на півдні та в Запорізькій області плюс чотири плюс 6. На захід країни прийдуть невеликі нічні морози. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях очікується до мінус чотирьох, мінус шести у Карпатах. 24 листопада буде без опадів із температурою вночі 7-12 морозу в день – 1-6 морозу. У Києві та області 24 листопада прогнозується хмарна погода, опади не очікуються. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. У Києві температура вночі та вдень буде близько нуля, вночі 24 листопада – 2-4 морозу. В області від 3 морозу до 2 тепла, вночі 24 листопада – 0-5 морозу. Раніше синоптик Наталія Діденко розповіла про те, що погода в Україні почне змінюватися з середини тижня. На нашу країну насувається похолодання, що також принесе із собою опади, сніг поступово накриватиме регіони. Впродовж 21-23 листопада у більшості областей України очікуються складні погодні умови. Сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, налипання мокрого снігу, навіть хуртовини. Сильний доштормового вітер. Істотне похолодання. Цей прогноз попередній, потребує уточнення. Але все ж ізьміться до уваги. 21-23 листопада. За її словами, у неділю 24 листопада у більшості областей України очікується сильний вітер, однак буде сухо. Лише на сході затримаються опади. Температура повітря і вночі, і в день в Україні крутитиметься близько нуля. Якраз починається пора, коли погода ну дуже на любителя. Тому як ніколи потрібні черевики на товстій підошві, довгий шалик, хоча б на два закрутина вколо шиї. Запас носових хусточок у сумці, куртка чи пальто з каптуром, валеріанка як мінімум для поїздок маршрутками, обов'язково світловідбивач на сумку чи одежу. Не сидіти 24 на 7 у телеграм-каналах, поставити у миску на стіл апельсини, приймати вітамін Д аж до квітня і донатити щодня на нашу головну справу. А от у Карпатах вже спостерігаються рясні снігопади, хортовини та поривчастий вітер. На вихідних погода тут погіршиться і стовпчики термометрів показуватимуть значні мінуси. ДСНС попередила, що на більшій частині України, крім південних регіонів, випаде сніг з-за вишки від 3 до 15 сантиметрів. Літ та мокрий сніг створять небезпечні дорожні умови, особливо у західній та північній частинах країни. Подорожуючим у Карпатах, слід бути готовими до хуртовин. Буквально за кілька днів до таких завірюх на горі піп іван зафіксували рідкісне атмосферне явище Карпатське море. Це явище спостерігається переважно восени, коли гірські вершини оточують густі тумани або низькі хмари, створюючи ілюзію бурхливих водяних потоків. Навколо таку дивовижу зафільмував дослідник гір з Івано-Франківська Назар Заросляк і Поділився фантастичними кадрами на своїй сторінці у соцмережі Фейсбук. Гадаю, що на днях в мережі з'явилося відео хурделиці, яка вирувала на межі Львівської та Закарпатської областей. Також снігопадом вкрило буковель. Тож свято наближається влучно прокоментували відеопідписники. Примітно, що українців здивували прогнозом на перший місяць зими. Несподівані подробиці погоди, яка чекає на всіх нас в останній місяць 2024 року, розкрила синоптик Віра Балабух. Вона зазначила, що грудень поточного року буде аномально теплим навіть у порівнянні з минулою зимою, коли більшу частину часу спостерігалися високі температури. Попри те, що періоди сильних холодів не уминуть більшість областей України, вони будуть короткими. Один із холодних періодів очікується вже у грудні. Помітне похолодання прийде з 12-го числа. Найхолодніше в цей період буде на півночі та заході. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг? Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншому за теплий светер, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно. Допоможуть зігрітися. Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки, або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию, краще не носити укорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними. Оборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше ніж змерзнути. Віра Балабух зазначає, що загалом грудень цього року буде теплішим у порівнянні із попереднім. Середньодобова температура буде на рівні близько нуля з незначними нічними заморозками. У день повітря прогріватиметься до плюс одного, плюс п'яти градусів. Температура повітря залишатиметься аномально високою для цього періоду року через перниковий ефект та особливості циркуляції атмосфери. Між тим метеорологиня зауважила, що з 7 по 10 грудня в країні очікується значне потепління, коли температура повітря підніметься до плюс 8 градусів. Загалом синоптики зазначають, що цієї зими середня температура повітря взимку триматиметься на рівні 1-2 градусів вище норми. Буде коливатися в межах від 5 до мінус 5 градусів. Примітно, що таке підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада. Водночас, метеорологи з усього світу говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище, різке стратосферне потепління. Так від цього та низки інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря. Про те, що зима в. Україні не буде занадто суворою. Розповідала і синоптикиня Наталя Птуха. Експертка зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Однак птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливостей затоку в Україну холоду та арктичного повітря. А яку погоду ви полюбляєте взимку? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал. а Також пишіть коментарі та тисніть Байки, я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.